Поляк напав на українку з дітьми, кричав: «Курви з України, Польща для поляків».
Kurwo wywłoko jebana. Szlaufie, kurwo ruchawico. Jebać Ukraina, front Polskę dla Polaków.
Ty do mnie ręce nie wyciągaj!
Do twojego brata, kurwo.
Nie!
Cwelu, jebać cię w dupę.
Nie!
Jebać was, kurwy, wszystkich won wypierdalać.
Odejdź!
Szlaufy jebane. Za Polskę zginę, jebać was, kurwy z Ukrainy. Pluję ci, kurwo. Na ryj ci, kurwo, pluję. Na flagę waszą, kurwy, pluję. Biało, czerwona, Polska was jebać, kurwy.
От вам і союзники, от вам і спільна Європа. Виявляється, для деяких поляків цивілізація і манери закінчуються там, де починається слово «Україна». І що найцікавіше, це ж не якийсь маргінал із підвалу, це типовий представник тих, хто ще вчора нас жалів, а сьогодні вже плюється. Бо поки українці тримають фронт, дехто в тилу бореться з мамою і двома дітьми. А тепер до наших, хто мріяв, от би назавжди лишитися в Польщі. Ну от подивіться, як вас там чекають. Ви їм потрібні, поки ви дешева робоча сила, а потім просто курви з України. Трамп знову намагався влаштувати зустрічі з Путіним, нібито заради миру, нібито щоб зупинити війну. Та ось проблема. Війни зупиняти хоче тільки він. Путіна цікавить не мир, а час. Час, щоб відтягнути санкції, рішення, зброю для України. І от тепер, коли всі говорили про велику дипломатію, результат нульовий. Кремль дав задню, Білий дім розвів руками. Ніякої зустрічі не буде. Знову гучні слова, але нуль діла. Але найгірше це те, що Америка досі не вловила просту річ. Із Росією не домовляються, її зупиняють. Бо кожен, хто сідає з Путіним за стіл переговорів, виходить із нього без штанів. Трамп вкотре увійшов у ролі миротворця. Він підписав угоду про припинення вогню у секторі Гази між сторонами конфлікту. І з десятого жовтня вступила в дію. Але вже двадцятого жовтня ми бачимо режим припинення вогню під загрозою, бо обстріли, напади та ескалація повертаються. Отже, Трамп як гарант миру протримався лічені дні. Міфічний новий етап поводився так, ніби дали паузу, а не завершення війни. І що видно? Угода – це не кінець конфлікту, а просто пауза між спалахами.
Трамп знову обіцяє, але реалізація поки слабка. Польський суд відмовився депортувати українця, якого Німеччина хотіла посадити в тюрму через справу з Північним потоком. Це рішення більше, ніж просто юридичне. Це сигнал, що польська влада чудово розуміє контекст. Війна триває. А Україна діє не з примхи, а з потреби знищувати російську загрозу. І тут усе логічно, адже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський нещодавно побажав нашому командувачу сил безпілотних систем Роберту Бровді на позивний «Мадяр» повністю вивести з ладу російський нафтопровід «Дружба». Це пряма, чітка позиція. Ворог має страждати економічно. Отже, польський суд і польська дипломатія показали, що вміють не лише говорити про підтримку, а й діяти. Бо справжня дружба – це не потік нафти, а спільна боротьба проти спільного ворога. Отже, декілька днів тому ми побачили, Росія вкотре атакувала нас. Вона запустила сотні Б П Л А та десятки ракет по нашим енергетичним об'єктам. Наші енергетики знов перебували під прицілом. Бо для Кремля головне не перемога на полі бою, а зруйнувати наше тепло, світло та й звичайне життя. Але відповіді на всі ці атаки не забарилися чекати. Україна запустила по території ворога десятки ракет та Б П Л А, чим вивела з роботи купу підстанцій, заводів та військових об'єктів. В російських новинних каналах почалася паніка. Подейкують, що ракети долетіли навіть до Московської області. Тепер ми маємо змогу давати гідну відповідь, а з кожним разом все потужніше. А росіяни тепер в паніці думають, як відбити наступну атаку. Ну і не загрузнути в своєму болоті без світла, води та бензину. Україна та Швеція підписали історичну угоду. Для наших повітряних сил планується закупівля ста п'ятдесяти сучасних шведських винищувачів. Це не просто літаки, це крок у нову епоху української авіації. Шведський прем'єр Ульф Крістерсон заявив, що йдеться про довгострокову програму на десять-п'ятнадцять років, яка дасть Україні технологічну перевагу в повітрі. Фактично, у найближчі роки наша авіація зрівняється з російською, а згодом може навіть перевершити її. Україна стає частиною клубу найсильніших армій світу, не лише за духом, а й за технологіями. І це лише початок.